Всім йо, всім привіт. ТГ, ТГ, а що ТГ? Що ТГ? Я написав ТГ? Що ТГ? Всім добрий день. Ох і мафія, ох і мафія. Hello. Здорово, здорово, гав-гав. Геній шериф, ну слухайте. Треба ж інколи класні ігри робити, а не ото, що постійно. Я ж правильно розумію? Бля, ну прикольно, шерифом дуже прикольно грати, я вам хочу сказати. Ти просто такий угадав, потім не угадав, а потім такий угадав, і тобі класно. Але, ну, не забувайте, що класно грати не шерифом, а з 5 літрами вина червоного. Настя вздихає. Це означає, що ми починаємо розпаковувати кейсики. <laughs> Всім добрий вечір. Добрий вечір. Розіграти пляшку цю? Бля, та легко, easy. Я прям зараз це роблю. А як я її відправлю, якщо не в Києві?
Ну, я відправлю по новій пошті.
Отако, відкриту пляшку?
Ну і запакую.
Ладно, давайте розіграємо пляшку. Отака пляшка, дивіться. Ось ця пляшка. Буде розіграна сьогодні. Що мені треба зробити? Мені, напевно, в якийсь Discord зайти, чи щось таке. Що, як вам мафія? Напишіть мені, будь ласка. Уф, уф. О, я бачу тільки уф, уф. Ти шериф цього КС. Я сьогодні буду бігати тільки з беретами. Ви зрозуміли? Пляшка та easy. Ми цю пляшку розіграємо. <laughs> Ми прямо зараз цю пляшку розіграємо. Шановні, я надпив, ну ви бачите. Ну тут іменно 4 літра з половиною спить. Тут все є. Валік мафія, Валік не мафія. Ось Олсіор піздець геній. Це що таке? Що він собі придумав? Це типу тип, який... Ну я клянуся вам, я в якийсь момент подумав, що я щось не то зробив. Він так насипав на всіх, і він так заплутав слідство, що я такий: ой-ой-ой, нам буде важко. А, я перевіряв. <laughs> Я перевіряв отоя. Тому що, ну ви розумієте, ну прикиньте, от просто уявіть собі, ви граєте в мафію, і перед вами сидить отой. І ви шериф. Ви що? Ну, ви не сповна розуму, щоб його не перевірити, я не розумію. Його треба перевіряти завжди. Коли леве нове відео, дуже скоро. Ти прям не встигнеш відрахувати до 18 964. Вже буде відео. Починай рахувати. Тільки повільно, повільно, через Міссісіпі. Один Міссісіпі, два Міссісіпі.
Всім привіт, всім привіт. В мене так чат ніколи не летів, чесно кажучи, і я не розумію, чому. Напевно, це якийсь чи рейд, чи ви просто позаходили. Я дуже радий вас бачити, я дуже радий, що ви зайшли. Ви найкращі люди на планеті, і вся оця от штучка. Сьогодні що? Давайте про мафію поговоримо. Ну, класно ж було. Валік синій? Абсолютно. Абсолютно. По кількості алкоголю, який я п'ю в житті, це абсолютно синій. Ні, чесно кажучи, блін, я п'ю багато. Ну, я не... <laughs> Ну, я не п'ю багато, я можу випити багато. Якось я, типу, якийсь я великий. Валік крутий шериф. Опа. Дивіться, якщо я ще раз буду шерифом, я, чесно кажучи, хотів одразу вскритись. О, я хотів одразу сказати, що я шериф, тому що я вгадую Олсіора. Я тупо вгадую Олсіора і розумію, що розмін мене на Олсіора — це вже плюс, ви поняли? Ну, типу, у вас дитина, ви граєте в КС 5 на 5, у вас дитина за вас грає, а проти вас GL. І якщо дитина з GL розмінюється, то, ну, ваша команда вже краще грає, ви поняли? Як Насті гра? Як тобі гра? Прикольно?
Мені супер.
Супер?
Ну, типу, мені, якщо чесно, не цікаво дивитися, якщо ти мирний.
Так.
Мені цікаво, коли ти мафія або лікарем ти ніколи ж не був, так?
Ще ніколи не був лікарем. Хоча по професії повинен був бути вже.
Ну, вибачте. Ну, сьогодні дуже класно, що ти був цим. Що ти був шерифом. Я прям, да, я прям вообще дуже.
Нарешті. Блядь, я або оцей мирний житель, або мафія.
Гра була топ, навіть якщо ти з читами грав, біблія, вино, було цікаво, всі круто зіграли.
Ой, у мене так рука затрусилась.
Секунду, секунду. Дивись, <laughs> по-перше, я не грав з читами, я не знав, що так не можна. Сорян, я не знав, що не можна. І я так не планував, ви поняли? Ну, типу, я такий, а в чому, що за книжку можна взяти отам от на поличці, щоб закривати обличчя? І перше, що на мене дивиться, це Біблія. Я такий, о, кльово, це класненько. І, ну, на Біблії, ну, мене винудили, ви поняли? І я не клявся, я просто поклав руку і сказав, я не мафія.
Ти попадеш в ад. Ти попадеш в ад.
Все. Чого я попаду в ад?
Так не можу. Я. Все.
Секунду, секунду, я сказав правду?
Все, все. Да, ти.
Я сказав правду? Я сказав правду.
Хорошо. Все. Давай.
Ой, в мене щось з камерою, вона відлітає інколи. Ну, нічого страшного. Ми, типу, блимаємо, ви поняли?
То шо, козацьку банку?
Бля, що ми там напизділи <laughs> в тій мафії? Ну, блін. Чи це не козацька банка? Це козацька пляшка, по-моєму, не? Вам так не вважається? Ви так не думаєте? Покажи Настеньку. Ну, господи, ну ось красотка. Ось красотка.
Передивляюсь ігри? Ні, я не передивляюсь ігри. Я дуже цікаво. От, коротше, ви собі не уявляєте, як прикольно. Коротше, тебе виганяють, і ти такий, як би мені не подобалась мафія, але все одно тебе виганяють, і ти такий, блядь, та хто там залишився? Хто там хто? Хто там хто? Я одразу біжу в іншу кімнату до Насті, вона там дивиться, і ми це, і я такий, а, ну все понятно. До речі, я думав наступного, я перевірив Отоя, ну понятно, його треба перевіряти. А чи я не першим перевірив, не знаю. Коротше, і потім наступним нам був Руслан Ігорович, бо реально, от як я і казав, що в нього, ну от він, типу, ну, переживає людина. В першій грі він такий, нотатки, я веду, я все щас розпетляю, за всім буду слідкувати. А в другій грі він такий нотатки веде, але спілкується не по нотаткам абсолютно. Але дуже прикольно. Давайте лайк Руслану Ігоровичу. Плюсик. Поки немає смайликів на цьому каналі, плюсик. Плюсик за Руслана Ігоровича. Настя посрилась? Ні, не посрилась. Побачу один мінус, я буду блокувати.
Це було круто, креативно, красава, це добавило веселощів в гру, і цим веселіше грати.
Бля, чесно, не побачив. Боб, дякую. Піздець, як приємно. Коротше, от піздець, як приємно. Ти такий пограв і ти ще Боб. Та піздець. Дуже приємно. Куран теж топ, Куран піздець який топ. Але в першій грі я такий, я реально, з першої секунди, перша гра, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви дивились першу гру, з першої секунди, з першої фрази Колі, я впевнений, що він мафія. Ну, бля, ну ми реально, типу, дуже давно знайомі. Ну, дуже давно я знаю цю людину і як він розмовляє. Друга гра, я розумію, що він просто заїбався, що він просто щось поспівав і такий, ну виганяйте мене, нічого страшного. А про що ми? А про що ми взагалі?
А, понятно. Бля.
<laughs> Так, коротше, відкриваємо кейсики сьогодні. І за кожен класний відкритий, ви поняли, що ми робимо. А, і розіграємо же ж сьогодні цю пляшку. Сьогодні розігрується пляшка. Серед тих людей, оця саме, серед тих людей, які підпишуться на канал. Не підпишуться на канал, а це називається підтримають в бейсі. Я вам щось показую, дивіться. Я вам щось показую. Кейсик відкрию. Оце ми сьогодні відкриваємо. Багато шляпи, чесно кажучи, але в кінці ще 9 класного. Ви поняли? А розіграю я, знаєте, серед кого? Щас я вам скажу. А, ось мій стрім. Він без звука. Отут внизу скін за підписку. По-перше, ви можете отримати скін з золотом. Хто знає за КС, той розуміє, про що я. Хто не знає, той буде просто приємна людина з 5 літрами вина. З 4,5. Дивлячись, скільки я в кінці ще доп'ю. Сорян.
Отут така штучка. Regular, Premium і Premium Deluxe and Spa. Підписались на будь-яку, отримали скін. Підписались на мінімальну, прийняли участь в розіграші. Завтра вже скину ту людину, яка виграє. О, Аеробіка, привіт. Аеробіка в чаті. Привіт, привіт. Дякую, що зайшов.
А в який момент ти почав пити? Чого ти так вирішив, киць?
В який момент я почав пити? А чого я почав пити, скажіть мені?
Чого ти так вирішив, зайчик?
А, то, все, я згадав. Тому що я був перший, і я такий: господи, як мало веселощів і як багато гри в цій грі. Ну, знаєте, типу, ви з братішками збираєтесь там в КС поганяти або коротше, що завгодно поробити. І якщо ви кайфуєте, то у вас більше радості, ніж гри.
Старий, ти під вином валиш, дай Боже, давай ще для Міші два ножа вибий.
Бля, два ножа за 9 кейсів — це буде важко, але я буду старатись. Дякую.
Я хочу 15 тисяч сьогодні, щоб вибили.
Дуже дякую. Коротше, о, 15 тисяч, нагадай мені, я зараз розкажу.
Да.
Коротше, почав. От, ви з братішками граєте, ви поняли? Ви чим завгодно займаєтесь. Якщо вам весело, то ви просто гоните приколи. Якщо ви починаєте, наприклад, як в КС, зібрались в п'ятьох, почали грати і такі: а давайте зберемось, і у вас мінімум розмов, у вас просто, ну, ви просто, блядь, кажете, що робити, кому і куди йти. І оце мені не подобається в мафії. Оцей момент мені не подобається в мафії. Але коли вам весело, що я намагався сьогодні зробити? Ну, як мінімум, мені було весело. Я не знаю, як вам, мені було весело. Коротше, що ми робимо? У нас кейсики. І кейсики хороші. Оце ми розкриємо потім. Тут два ножа для Міші відкриємо. А це все інше, це перчатки. Бачите, рукавиці. А що ти казала? А, ми домовились. Ми з Настю домовились.
Ну це з тобою Славік домовився, я просто підтримала.
Ну, це навіть не ми з Настю домовились, це ми домовились з моїм другом, що так буде. Коротше, якщо ми відкриваємо сьогодні щось дорожче 15 тисяч, то я Насті скидаю цю суму.
15 тисяч.
Я Насті скидаю цю суму на карту.
Я дуже була не проти цього.
Я не знаю, де я буду шукати ці гроші.
50 грам перед кожним кейсом збільшує шанс на ніж на 50%.
Ой, боже, послушай, тоже починаєш.
А чого ні? Скажи мені. А чого ні?
Який зроблю знижку 50%.
А чого ні? Людина каже, 50 грам перед кожним кейсом збільшує шанс на ніж на багато відсотків, по-моєму.
Ти вже мокрий весь, хватить пить.
<laughs> Настя каже, ти вже мокрий, хватить піть. О, дякую. Їбать, кльово. Дякую, дякую, що підписуєтесь. Це дуже приємно, це дуже кльово.
Яка вірогідність з тобою скурити на дзигар миру з тобою?
Ще раз. Я нічого не поняв. Вірогідність скурити дзигар зі мною? А де ти знаходишся? Дзигар миру з тобою. Де ти знаходишся, скажи мені? Де ти знаходишся? Куди мені виходить? Котра година?
А, вже 12. Дивись, якщо ти знаходишся десь в районі Оболоні, я не про світле, я не про пляшечку, я про район. Може, ми і поруч десь. Може, ми десь і поруч. 20 кейсів за літр. Ні. Давайте так, давайте домовимося. Добре, давайте домовимося. Раз уже така пішла тусовка у нас. Раз уже ми так тусуємося. Давайте за рожеве ковток, за червоне два ковтка.
Що?
Ну, нормально, я не буду вас найобувати. За червоне два ковтка, за золоте, ну так, ну, нормально.
Мафія топ. Олсьора треба гнати. Руслік і Куран топ. Цьомаю у всі місця.
Я з тобою піздець як згоден.
Люблю свою дівчину і тебе, Валік, передай привіт Насті, будь ласка, менше ніж 3.
Олсіора треба гнати. Настя, будь ласка. Привіт тобі. У людини є гроші, тримайся за нього. <laughs>
Вино без горілки, гроші на вітер.
Ну, це потім. Бля, воно без горілки гроші. А давай горілку неси.
Чуєш?
Ти бачила цю руку?
Да.
А, неси. <laughs> Ні, дякую, дякую за поради, але, шановні, не забувайте, я вас дуже прошу, не забувайте, що завтра вівторок.
Це як тоді?
Як я довго шукав вівторок. О, привіт! Це від Міші. Я дуже радий вас бачити.
Ти зробив таке, що як Слава тоді, пам'ятаєш?
Що?
Стоп.
Стоп. Бля, у мене. Короче. <laughs> А що він пив щось? Чи що?
Да, він пив, а Оля починає щось говорити.
Да, короче, у нас є друзі, це мій найкращий друг.
Валік, ти топ, свої ігри маю просто пушка, бажаю 5 баночок. Передай привіт Каріна, дуже люблю її.
Дуже дякую. Каріна, тебе дуже любить людина з грошима. Чи це нещастя в житті? Коротше, ми з другом і з нашими дівчатами сидимо. Ну просто, типу, на природу поїхали, да. Поїхали на природу.
Скажи,
О, Міша дзвонить. Щас, секунду, Міша дзвонить. Міша! Він не дзвонить більше. Коротше, ми сидимо, піднімаємо по 50 грам. І Славіку, зайди, блядь, в Дискорд. Все, я понял, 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 заходжу, блядь, заходжу, сука.
та ти договориш.
Міша.
Ебать сидить хуй, блядь. Розказує історію, сижу тут як лох, блядь.
Та, блядь, ти послухай історію, послухай історію.
Рейд дав, блядь, то дав, це сделал, сижу, блядь, нахуй никому не нужен, блядь.
Міша, ти нам дуже нужен.
Уже стример, уже все, блядь. Уже сидит, блядь.
Ти нам дуже сильно нужен.
Боже, Міша, йо-моє.
Ти нужен пиздец.
Пошел ты вон, блядь. Сижу, дзвоню, ніхто трубку не бере, плачу, блядь.
Дуже дякую тобі за рейд. Дуже дякую. Якщо ви тут, підпишіться на канал, буде вам щастя. І за всіх, хто пише перше повідомлення в чаті. І підписується.
Міш, як тобі мафія сьогодні?
Охуєнно.
Піздець кльово, скажи. Я сьогодні вперше був шерифом, і мені так сподобалось. Це ти сидиш, просто розказуєш, хто що, блядь, в цьому місці. Хто куди, кого чого. А я знаєш, що розказую? Ти кажеш, я історію розказую. Коротше, от уяви собі, сидимо зі своїми дівчатами, в чотирьох з моїм другом, от сидимо, чарку опрокидуємо.
Давай, Стася.
Так.
Я наливаю, він підносить до рота чарку, і до нього його Оля починає говорити, понял, щось каже, щось каже йому. І от щас ти не бачиш, а чат бачить. Коротше, він отак от підносить до рота, вона починає щось говорити, і він отак от допиває, ставить, бере закуску, закусує, і потім прибирає руку.
Ля-ля-ля.
Скажи Мішані, що він мій донат скіпнув.
<laughs>
Хай відповість. Плюс.
Ернест просить, що ти скіпнув його. Ти скиснув донат, Міша, ти скиснув донат.
А вони мене просто
А Ернест, я знаю, це не остання людинка в Твічі, я знаю.
Вільний тип, да.
Я знаю, це.
У мене виключні донати були. Як з донатами грати мафію, це невозможно.
Гав в чат. А, ну да, це постійно ж буде летіти. Ну ти ж можеш включати в паузі, коли. Чи ти не можеш це робити?
А ні, ну куди, там же ж, блядь, 12 людей і ще донати, і це буде.
А, їбать, скільки гав полетіло в чат. Це піздець. Всім гав від Моніків.
Ти давай, чуєш, що я казав, що ти гандон, по-перше.
Що? Так, це я чую.
По-друге, щоб ти більше стрімив, блядь.
Так.
Люди смотрять, блядь, вся
Так.
Міша, бери ложку, зараз кейси будуть.
хуйня, а ти раз в тиждень запускаєш.
Пишуть, Міша, бери ложку, зараз кейси будуть.
Мішаня, якщо чуєш, Олсюра не кличте.
І ще, Мішаня, якщо чуєш, Олсіора не кличте.
Цьомаю вочело, при всій повазі.
Цьому і вочели при всій повазі. Я повністю згоден. Давай більше, будь ласка, будь ласка, я тебе прошу. Не клич більше Олсіора і Отоя.
Ти що, йобнувся?
Я боюсь, ти понял?
Ковток за моє здоров'я посмішка.
Ти що, А, ти боїшся, все, я понял.
Олексій, братанчик. Я боюсь кожен раз, ким би я не був, понял?
Ну,
Чи я мирний, чи я мафія, мені похуй. Я боюсь цих двох типов.
так в цьому і охуєнно, що він дуже сильно грає, прикольно.
Валік, в мене є трек про левів на джипі, послухаєш там 1-20 хвилин.
Він таке все вічно щось, сука, мутить, блядь. Щось то вскриває, не вскриває, блядь.
Та піздець. Олсіор вообще що сьогодні замутив? Що це таке було? Ти понял? Я сам обісрався.
Я цікавився, чи Міші щось випало, коли він кейси сьогодні відкривав.
Так охуєнно. Він тим, що отак все повскривався, лишив, типа, бекграунд під то, що можна грати в то, що він би так не грав.
Дякую.
І піздець. І, бля, просто одної ручки від Русланчика не хватило, щоб ми закрили цю хуйню біля.
Чесно кажучи, да. Чесно. І от ви коли почали розказувати, то я понял, що ой-ой-ой, як близькі ми були до програшу.
Та і все.
В чаті гав летить, і Ернест питає, я чи цікавишся, чи Міша Пока.
Да, трошки одної.
Я цікавився, чи Міші щось випало, коли він кейси сьогодні відкривав. Дякую.
Да-да, Ернест, я бачу, почав, просто було щось цікаве з кейсів. Ніхуя, ніхуя знов.
Що, реально ніхуя?
Ніхуя.
Якщо я сьогодні золото відкриваю, от прямо зараз відкриваю золото, що ти?
Так.
Ти,
Кажу, клас, дуже радий за друга, дуже чітко, що так все те получилось.
Бля.
Міша, я хочу бути поруч з тобою і налить тобі 50 грам.
Не, пошел ти нахуй. Ти пойдеш нахуй, якщо це случиться.
А, я понял, все, пока, пока. Пока. А що ти в КС хочеш пограти?
Передай привіт моїй коханій Юлі, пахне козою, люблю її.
Не, вообще.
Блять, Юля, Юля ще пахне козою.
Я з Чернівців, але придумаєм щось, моя інста равлик і є крапка пон 4 айк і договоримось з тобою ще з імпровлею.
<laughs> Ну, неприятно.
Ух, ніхуя собі ти. Олдфаги в здании. Всім привіт. Привіт. Щас, секунду, секунду, секунду. Блін, Міша, ти зробив рейд, і люди кидають гроші. У тебе багаті люди.
Да.
Що це таке? А я не встигаю з тобою поговорити. Стоп, стоп донати. Не, нічого не скидайте, будь ласка.
Говори з людьми.
А що ми говорили, Міш?
А хуй, я казав, що якщо ти виб'єш, ти будеш вонючим.
<gasps> Саме головне, що я сьогодні.
Просять підкрутити, щоб ти мене підкрутив в дісі, бо не чують ніхуя.
Давай, давай зроблю, давай. А ти в мене на 200% стоїш.
Клас.
А, давай я в цьому, в OBS підкручу. А ну поговори.
1, 2, 3, 1, 2, 3.
Так, нормик? Nice. Пишуть nice. Коротше, розіграю цю пляшку, з якою я був на мафії. Можливо, буде половина, коли я її відправлю.
А.
Я не знаю.
А це реально вино, да? Ти так хуярив?
Це реально, ну, мені подарували вино. 5 літрів вина. Я не знав, що з ним робити, і отут мафія. Коротше, я пропоную розіграти серед тих, хто підпишеться на Base by Mona. Це дуже легко робити. Я просто вам показую. Просто вам показую. Заходите на стрім. Ось стрім. Ось внизу. Монобанк. Підтримати стрімера раз. 169, 199, пофіг. На яку підпишетесь, там і буде розіграш. Розіграш буде завтра, розіграю, ви нап'єтесь, буде класно. Все. Що, Міша?
Коли Міша дасть зіграти нявці.
Да.
Коли Міша дасть зіграти нявці? О, до речі, а чого вона жодного разу ще не грала? Давай я проведу.
Бля, Валік, я вже знаю, що ти будеш там.
Бля, давай я проведу, я класно проведу.
Валь.
Я чесно класно проведу.
Валь.
Міш.
Валь.
Великий привіт з Грузії.
Ну, Міш.
Ми дивимось стрім і кайфуємо від тебе.
Буде хуєта.
Чекаємо в Грузії левів.
О, ніхуя собі, Георгій. Георгій, я правильно прочитав? Привіт! Привіт з Грузії, ніхуя собі. Дуже кльово. Камарджоба. Я правильно кажу? Камарджоба. Генацвале. Блядь, італійське вино. Гадость. Чесно, нікому не пораджу. Так а що ти кажеш, що нявця не зможе зіграти, чи що?
Зіграти вона зможе, але хто буде вести?
Валік, давай трохи підтримаємо збір Міші.
Я от боюсь, що типа. Я знаю, що Олсіор, по-моєму, може провести охуєнно.
Ну, Алсіор вдвох з цим, з Отоєм.
Тому що в нього є якийсь досвід.
Хай проводять.
А Альонка пише: "Валік, давай підтримаємо збір Міші". Міш, що за збір?
Так.
Скажи мені, будь ласка.
Ми тільки що помагали. Бля, там ще <laughs> така хуйня. Друг командира є, я не знав, що він перевівся десь недавно.
Та.
Він був в 77-й, і я йому дзвоню отак, а він, типа, спав, в мене просто банки не було. Я кажу: брат, можеш, типа, цей дати.
Але й піздата гра була, цілую в пеніс, вперед шерифин ахуєнко.
І потім, ну, перезванюю туди-сюди, він каже, я вже в 78-й, да, я в 78-й, я там нахуй одного генерала посла, і я тут, бля, умоляю, <laughs> блядь, тихенько нахуй.
<laughs>
Таке, і він мені пише, бля, у мене весь полк дивився стрім, тепер пишуть за те, що я нахуй генерал. Ну таке, блядь. Ну ладно. Хоч
Так,
Як питав
я можу дати тобі
ми
мій дід, чи запросить ще за Роман.
банку, можеш.
можемо легенько в чат закинути посилання на збір.
Да, я зараз.
Ти зможеш це зробити?
Да, вже.
Валік, легенда, Міша сонечко в цьому темному світі, дякую за те, що
Шановні, стоп, стоп, чат.
А, ніхуя ти, блядь, придумав стоп-чат.
даруєте нам ці емоції.
Нормально, блядь. Я прям спамлю банку в чат, ви можете, якщо хтось може пропустив, чи.
Бля. Я пропустив, я пропустив, я нічого не задонатив. Я гандон.
Вот твій телефон.
А де мій телефон? А ось мій телефон.
Все простіше, коли мавка дасть Міші, а цей, коли шашлик будемо на стрімі жарити.
Так, воно робоче взагалі? Да, там 520 тисяч вже. Молодці.
<laughs>
А куди треба?
Пока.
Господи, ну що це? <laughs> Пока. Що?
Куди треба донатити?
Щас, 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 під цим, під трансляцією.
Оце що скидують?
Вот, да, ЛЕБІГА Модер робить. Щас, sorry, sorry, чатик, щас швиденько задонатим. Треба 2 ляма, там 520 тисяч. А ти починав з нуля? Чи вже щось було, Міш?
70, 75 було, по-моєму.
Єбать, це за сьогодні?
Ну, тільки що ми після мафії.
Давайте стоп, стоп, підписки. Ну, підписки, ладно, ви хочете виграти, я знаю, що ви хочете виграти пляшку алкоголя, я розумію. Але стоп донати. Зайдіть просто, замість доната, зайдіть щас на банку. Зайдіть на банку і задонайте легенько.
Це хорошо.
Банка, банка. Міша, скажи 10 разів підряд банка.
Банка, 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 да.
<laughs> Ти кажеш кабан. Ти кажеш кабан.
Це класний прикол.
Георгій, так, вино
Це чіткий
<laughs>
тут краще, аніж італійський
прикол, Валюш.
Ти кажеш кабан.
можем передати.
А оправдуєш звання стрімера, Валь.
Скажи, яке любиш червоне, біле, сухе, солодке.
Бля, чесно кажучи, люблю червоне або біле сухе. Передайте, будь ласка. Напиши в інстаграмі, Георгій, напиши в інстаграмі, будь ласка, я тобі. Ми з тобою знайдемо спільну мову. Бля, я задонатив чи просто нажав і все?
Ти задонатив. Да, я теж.
Да, зробив. Бо я щось, ну, чесно кажучи, чуть-чуть себе неадекватно відчуваю.
За пару тижнів мобілізуюсь, тепер кожна хвилина з вами на вагу золота, я за вами скучатиму.
Енді, братанчик, бажаю, щоб все було кльово у тебе.
Привітай Христинку з днем народження, як ти вмієш.
Христинка, з днем народження.
Бля, ну ти розумієш. Христинка, з днем народження.
Привіт, запитай, будь ласка, у Вовчика, Боб, коли ми підемо спати, дякую за відповідь.
Вовчик, Боб, там уже, чесно кажучи, тече так сильно, а ти сидиш, дивишся хуйню. Іди, напевно, в ліжко, там тебе чекають. Там тебе, братанчик, чекають. О, Дамницького ведучим, їбать! Ти чуєш? Ти чуєш, Міша?
А він веде?
Ну він взагалі, коротше, він веде у себе на каналі в ВКВ, він дуже кльово веде, він дуже кльово може написати приколів, він дуже кльово може, типу, ну, коротше, нагнати, поняв? Нагнати жуті мафіозної. І він у нас був на каналі ведучим два рази, і обидва рази розйоб, ти поняв?
Блін, якщо він согласиться, буде топ.
Давай Дамницького.
Я напишу, да, я напишу.
Давай, давай. Я думаю, що, ну, він такий тип, що він не бухає 20 років чи скільки. І він тупо, от, тупо береться за роботу.
Ти провтикав мій донат. Спитай, чи запросить Зе Роман на мафію ще.
Провтикав донат. Чи запросять за Роман на мафію? Ой, сорянчик, сорянчик, внук. А що, Роман?
Бля, я знав, що буде нестися оця хуйня, що хтось, ну, зрозумійте, мені треба робити якісь хороші склади, і мені приходиться когось кікати.
Угу.
Я не можу не кікати, бо ми би тако би і сиділи і одним складом і грали би. І ви б не взнавали нових людей і так далі.
Бля, ми. <clears throat>
На наступний...
Знаєш, що я сьогодні думав? Sorry, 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 що перебиваю.
Да.
Коротше, що я думав сьогодні? Саме головне в тому, як ти організував мафію, це то, що склад рухається. Дивись, коротше, умовно, це
Давайте допоможем збору Міші і задонатим стільки, скільки люди сьогодні випили або вип'ють у вихідні. Мрію стати моушн-дизайнером у команду левів на джипі.
ахуєнна ідея. Ахуєнна ідея.
Надіюсь, ви колись будете розширятися.
Будемо розширятись, Фантом, по-любому будемо розширятись. Тримай руку на пульсі. Коротше, то, що ти зробив, Міша, це я вже до тебе. Ротацію в мафії. Коротше, це означає, що умовно я хочу. Я сьогодні прям захотів постаратися, поняв? Я такий, бля, хочеться прям пограти, тому що, ну, щось всередині, воно ж сидить, типу таке, бля, раптом мене не запросять на наступну, поняв?
Так.
<laughs>
Та ні, та даже ж, ну, блядь, я стараюсь просто, щоб було, ну, ти поняв.
Ні, ні, це кльово. Це, так, це, в цьому, я розумію, що ти не від того, який був перформанс від стрімера на цей момент. Я розумію, що ти міняєш просто для того, щоб оновити состав.
Угу.
Але все одно у кожного, хто сьогодні був, я думаю, що якийсь відсоток маленький, але думав за це. Поняв? Ну, типу, бля, ну може постаратись трохи сильніше? Чи то я?
Скіпнуло тих, в кого лол підписнику. Блядь, дід нахуй. <laughs>
Бля, я сильно.
Буде, я скажу більше, мені прийдеться із цього складу, що сьогодні був, мені прийдеться, бля, не кіка, ротація, все правильно. Всі, хто був на мафії, вони ще колись по-любому будуть на мафії, отак. Не то, що, типу, все, їх більше ніколи не буде, це хуйня.
Угу.
Мені просто треба міняти людей, щоб вам було цікаво.
Ну,
І не більше. На наступний тиждень буде стрімер, в якого 60 онлайна, ну, 100 онлайна середнього.
Хочеться, щоб теж, тип, уже 3 роки старається, вся хуйня, буде нова ще одна людина. Тобто буде ще одна ротація.
Бля, а хто це? А хто це? Хто це? Хто це? Хто це?
А от не скажу.
Бля, пишуть Гостік. Ви що, йобнулись?
Щоб було.
У Гостіка 30 онлайна.